Пані та панове, до вашої уваги Peugeot 208 2022 року, пробігу всього-навсього 23 тисячі кілометрів. Ціна 12 200. 23 пробігу, 22 рік, чистий 22. Якщо не помиляюсь, п'ятий місяць 22 року. Так, є деякі дефекти по машині, по внешці, але технічно зауважень немає. Батарейка 50 кВт, соху буде там ближче до 100%, тому що машина практично не експлуатувалась. Запас ходу в 300-350 км. Взимку реальних виїжджає 250 по місту, причому спокійно виїжджає. Є склопідіймачі, є Android Auto, Apple CarPlay, утримання в смузі, сама підрулює. Датчики дощу, світла, вибір режиму руху, електронне стоянкове гальма та багато іншого. Ось такий хот-хетчик. Має розгін до сотні 8 секунд, розмитнений, сертифікований та готовий до ваших переглядів.